Отже, сьогодні тема нашого уроку – це розвиток зв'язного мовлення і написання розповіді за серією малюнків. Тема цього уроку буде пікнік. Поки ще останні теплі дні осені, якраз це пора, коли люди ходять відпочивати до лісу, влаштовують якісь останні розваги на свіжому повітрі, тому що скоро вже настане осінь і це буде неможливо. Ну, така прям холодна осінь. Для початку уроку давайте ми з вами трохи побудемо шифрувальниками, пограємо в гру «Збери слово». Для цього давайте розглянемо малюнки. І у першому рядочку ви бачите саме малюночок, у другому рядочку ви бачите, яку букву від слова треба взяти, а в третій рядочок ми запишемо ці самі букви і подивимося, яке слово у нас утвориться. Отже, перший, кого ми бачимо на малюнку. Хто це? І яка перша буква у цьому слові? Вірно, це птах. Отже, пишемо першу букву П. Друге слово. Це у нас тарілка. І четвертою буквою в цьому слові буде буква І. На третьому малюнку ми бачимо рюкзак. Яка третя буква в цьому слові? Правильно, це буква К. Наступний малюночок. Подумайте, якою буде друга буква у такому слові? Молодці, це буква Н. Дивимось на наступний малюнок і шукаємо третю букву у слові відгадці. Так, це буква І. І останнє слово яблуко нам треба знайти аж п'яту букву у цьому слові. Порахували? Вірно, це буква К. Отже, яке слово утворилося з наших літер? Вірно, це слово пікнік. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – пікнік. Давайте ми з вами поговоримо про те, яке слово утворилося. Так, це слово пікнік. Що означає слово пікнік? Пікнік – це вихід людей на природу з якимись розвагами і якоюсь їжею. Переважно це бутерброди або сосиски, які смажать на вогнищі, але можуть бути і інші варіанти. А хто з вас бував на пікніку? Дуже добре, думаю, що більшість бували. А де і з ким ви його влаштовували? Пригадайте, хто і чим займався під час цього?
Сьогодні я вас запрошую на віртуальний пікнік на осінній галявині. Отже, пікнік – це розважальна прогулянка компанії з уживанням їжі на природі. Давайте запишемо сьогоднішнє число. Це в нас одинадцяте жовтня. І також запишемо слова «класна робота». Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Поставте е, відтворення на паузу, допишіть, а тоді включайте далі. Давайте подивимось на перше завдання, яке пропонує нам зошит з розвитку мовлення. Подивіться на ці малюнки, порівняйте їх і подумайте, чи пов'язані вони між собою. Поясніть, чому ви вважаєте саме так. Якщо подивитися на всі ці малюнки, ми бачимо, що там фігурують одні й ті самі дійові особи. Одна й та сама доросла жінка і одні й ті самі діти. Ми бачимо, що все це відбувається на одній й тій же локації, десь на природі у лісі. Наприклад, на трьох з чотирьох малюнків ми бачимо ось це дерево, а на всіх чотирьох малюнках ось ці ялини. Давайте подумаємо, що відбувається на кожному з цих малюнків окремо. На першому малюнку ми бачимо, як діти пішли в похід до лісу. Подумайте, як можна описати, що відбувається на другому малюнку? Правильно, хлопці грають у футбол. Як можна описати, що роблять дівчата? Правильно, дівчата грають у хованки. На четвертому малюнку, після всіх розваг, діти вирішили перепочити і трохи поїсти. Яке речення можна скласти до цього малюнка? Діти влаштували пікнік. Добре. Перейдемо до наступного завдання. Наступне завдання пропонує нам підготуватися складати розповідь про пікнік за малюнками. Для цього нам треба прочитати слова у словниковій скарбниці і подумати, які з них підходять для нашого твору. Отже, словникова скарбничка. Теплий осінній день. Зібралися на пікнік. Вирушили в похід. Грали в хованки. Вирушили додому.
Всі ці словосполучення ми можемо вживати у нашому тексті, який ми будемо складати. В кінці для підсумку можна використати якісь е, словосполучення, не пов'язані з осінню і пікніком напряму, але які будуть виражати наші емоції або емоції тих дітей, про які ви пишете. Наприклад, були щасливі, дуже сподобалось або щось такого типу. У наступному завданні нас просять написати розповідь за серією малюнків і складеними запитаннями до них. Будемо використовувати слова зі скарбникової, словникової скарбниці і інші слова. Розпочати нам потрібно із заголовка. Отже, давайте подумаємо, які питання можна поставити до кожного малюнка. Перший малюнок. Коли і куди пішли діти з вчителькою? Другий малюнок. Що робили хлопці на галявині? Адже ми бачимо галявину і тільки хлопчиків на другому малюнку. На третьому малюнку подивіться, про кого буде питання. Правильно, як розважалися в лісі дівчата? На четвертому малюнку ми знову бачимо всіх дітей і учительку. Що влаштували діти під кінець походу? Тепер ми дивимось на запитання до кожного малюнка, яке ми поставили, і будемо давати на нього відповідь. Яким буде заголовок нашого тексту? Про що наш текст? Вірно, я також назвала наш текст «Пікнік», тому що ми будемо розказувати про пікнік. Посередині рядочка запишіть, будь ласка, заголовок цього тексту «Пікнік». Продовжимо далі. Перше питання, яке ми ставили до першого малюночку, було таке. Коли і куди пішли діти з вчителькою? Відповідь має починатися таким чином. Діти з вчителькою. Поставте на паузу і продовжіть, будь ласка, речення за малюнком і питанням. Писати починаємо з червоного рядочка, з великої букви.
Дописали? Давайте перевіримо. Діти з вчителькою пішли до лісу, або пішли на пікнік, або пішли у поход. У вас може бути по-своєму, адже це ваш твір. Переходимо до наступного малюнка. Яке питання ми ставили до цього малюнка? Що робили хлопці на галявині? Почніть свою відповідь таким чином. На галявині і продовжіть далі. Зверніть увагу, що й на друге питання я починаю писати з червоного рядка, адже це починається основна частина тексту. Якщо перше речення – це був вступ, то тепер ми продовжуємо основну частину цього тексту. Поставили на паузу і написали відповідь на питання. Перевіримо. На галявині хлопці грали у футбол. Або грали у м'яча, або буцали м'яча, або ще такий якийсь варіант, який підібрали особисто ви. Все це буде вірно, адже у творі не може бути вірних або невірних речень. Продовжимо. Третє питання. Як розважалися в лісі дівчата? Даючи відповідь на це питання, зауважте, що це продовження основної частини. Вам не треба переходити на новий рядочок, не треба відступати місце для червоного рядка, адже ми продовжуємо розказувати, як розважалися діти під час свого походу до лісу. Почніть своє речення так. Дівчата вирішили, або дівчата грали. Поставте на паузу і допишіть речення. Перевіримо. Дівчата вирішили пограти у хованки. Або дівчата у лісі грали у хованки. Дівчата ховалися за деревами, або ще якийсь варіант, який обрали особисто ви. Продовжимо. До останнього малюночка ми поставили запитання, що влаштували діти під кінець походу? Відповідь на це питання я пропоную почати словами «під кінець походу». Поставте на паузу і закінчіть це речення.
Перевіримо, що у вас вийшло. Під кінець походу діти влаштували пікнік. Зверніть увагу, що я також не робила ніякий червоний рядочок, адже це все ще продовження основної частини, де ви розказуєте, що саме відбувалося, хто і що робив під час цього походу, пікніка, цієї вилазки у ліс. Останнім реченням нам треба придумати якусь кінцівку для цього твора, адже у нас є зачин, є основна частина, але поки що немає кінцівки. Я пропоную в цьому реченні дати відповідь на питання, як пройшов цей пікнік. Наприклад, пікнік видався чудовим, або пікнік дуже сподобався дітям. Всі були в захваті від цього пікніка. Або якийсь варіант, який спадає на вашу думку. Поставте, будь ласка, відео на паузу і напишіть таку кінцівку, яку ви вважаєте доцільною. Давайте подивимось, як виглядає наш текст. Якщо хочеш, можеш прочитати його вголос або прочитати про себе. Головне, щоб ти перевірив зараз, як написано твій текст. Я прочитаю текст, який вийшов у мене. Діти з вчителькою пішли до лісу. На галявині хлопці грали у футбол. Дівчата вирішили пограти у хованки. Під кінець походу діти влаштували пікнік. Пікнік видався чудовим. Ось таким чином, за допомогою малюнків і за допомогою питань, які ми поставили до цих малюнків, нам вдалося з окремих речень зібрати цілий текст, ціле оповідання про те, як діти ходили зі своєю вчителькою в похід у ліс і влаштували там пікнік. Дякую вам за роботу, ви гарно попрацювали. Якщо хочете вдома, ви можете намалювати свій пікнік із сім'єю, адже зараз, на жаль, у нас немає переважно можливості сходити на пікнік, то можемо хоча б намалювати малюночки. Прошу вас ваші фотографії робіт, де ви написали текст про пікнік, і за бажанням малюнок прикріпити до завдання у Google класі. Дякую вам за урок.